Різновид образотворчого мистецтва, коли проводяться заходи на рівні міста, на рівні району, на рівні області і на рівні України, причинний зв'язок виготовити на дану тематику виставки поліграфічну продукцію. Наприклад, День міста, тобто треба виготовити листівки, конверти з видами міста, але коли є виставка, бо так воно не, не, не дуже вірно. О. Ну, на даний час, я чесно вам скажу, в екстремальних умовах, без жодного вихідного, сто сімдесят п'ята доба. Кожен себе поставте на моє місце. І за цей час я проїхав уже близько дев'яноста населених пунктів і провів виставку близько тридцяти населених пунктів. Але що мене підтримає? Українці, в першу чергу люди, велич людей, це в світі немає такої величі, як українці. І мене підтримує українська земля, Україна. І в мене вже відкрилось, напевне, не друге, третє дихання, а вже десь четверте дихання. І якось я вже е, відшліфував практично дохвилинно, де я знаходжуся, що я роблю, як я ці питання узгоджую, як я переміщаюся з одного в інший населений пункт, бо іноді три-чотири години треба їхати транспортом. От. Але на даний час тримаю ще стрій. Я думаю, при таких шанованих людях, при нашій такій молоді, успішно це все буде завершено, а на перспективу буде написана, думаю, унікальніша книжка, аналогів якої ще в Україні не було. Ну і в першу чергу, я ж вам сказав, що коли проводиться філателістична виставка, на тематику виставки виготовляється поліграфічна продукція. Ми узгодили з Василем Івановичем, які виготовити конверти. Вчора я їх клеїв до дванадцятої ночі, вирізав, тому що це не так-то просто. О, і поліграфія теж працює, до шостої години це треба було встигнути. І вчора ми ще тролейбусом експозиції везли. Це все екстрим такий, ви не представляєте. І тривога, і туди, сюди, і треба. Але ми все зробили, бачите, і ви вже сьогодні прийшли, якось вже спокійна обстановка. Значить, дивіться, конверти з підписом директора, гербовою печаткою. Це унікальні авторські ручні роботи, створені спільними зусиллями в екстремальних умовах на сто сімдесят п'яту добу під час проведення цих заходів. Це для фондів музею унікальний безпрецедентний матеріал, це на майбутнє п'ятдесят-сто років. Це не тільки вони вартість велику мають, а велику цінність мають. І музейну, і виставкову, і це буде описано в книжці. Мені сказали, за цими конвертами будуть більше бігати, чим за яйцями Фаберже. Це я вам, це не я казав, це люди мені це сказали. От. Тим паче, ви знаєте, як українська філателія зараз ціниться. Через що Це унікальні речі, вони в десятки разів цінніші, чим то, що ми з вами спільно потратили. Ось, будь ласка. По, по, так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це, це цілий скарб. Просто, а ще коли буде написана книжка, то, то це взагалі. Ну, я так скромно, якщо ви дозволите, один примірник мені для книжки.
То я вам тепер маю повернути?
Ні, якщо ви не заперечуєте.
Ні, ну, будь ласка.
Да? Дякую, спасибо.
<laughs> Цінність передаю, передаю.
Тобто, оце, оцей примірник буде в національній книжці описаний.
Дорогі друзі, я хочу тут ще таки додати до цього конверта, тому що коли Олександр Володимирович спитав, а кого ми представимо? Ну, різні думки, але насамперед у мене виникла, виникло прізвище Микола Чирський. Якраз нинішнього року, щоправда, на початку, це вісімнадцятого лютого, минає, минуло сто двадцять літ з дня його народження. Він народився вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот другого року у Кам'янці-Подільському.
тисяча дев'ятсот другого року. Точно.
Це ми тут пишемо Микола Чирський, даємо дату, Хорунжий армії Української Народної Республіки, поет, актор, драматург. Це справді дуже унікальна людина. Це друг і соратник добре відомих вам письменників Євгена Маланюка, Юрія Липи, Олега Ольжича, Уласа Самчука, Олени Теліги і багатьох-багатьох інших. Коли він з тисяча дев'ятсот двадцять першого року потрапив в, ну, у вигнання, так би мовити, в ді-, українську діаспору, то він проживав в Чехії, в Словаччині, на Закарпатті і був активним і в політичному, громадському, і в творчому житті. Він був хворий, але сухоти він дістав в таборі для військово, для інтернованих військових нашої України. Але, незважаючи на свою хворобу, він дуже був активним у житті. І своїм друзям, в тому числі і Олені Телізі і так далі, він казав, що не помру, поки не побачу маму і не побачу Кам'янець-Подільську. І таки справді наприкінці тисяча дев'ятсот сорок першого року він е, прийшов майже пішки з, з, з похідною групою, прийшов в Кам'янець-Подільський. Тут ще трохи е, допомагав е, в, в роботі і в місцевому театрі, і е, газеті, е, українській газеті «Подолянин», але е, двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року його не стало. І мені вдалося розшукати його твори поетичні, прозові, а також драматичні. Поезію його, одну збірку поезії ми перевидали. Сподіваємося, що будемо бачити колись і на сцені його драматичні твори. І тому Володимир, Олександр Володимирович сьогодні дуже добру справу зробив, що якраз це ім'я, цей портрет, він сьогодні тут, на, на цьому конверті. Ми повіримо вам, що це безцінна, безцінна річ, і з кожним роком цінність її буде все, все більше.
Якщо книжку ще напишемо, це взагалі це будуть раритети. Вони вже зараз раритети, це вже історія.
Будь ласка, продовжуємо.
Ну, я хотів би до